Сьогодні хочу зробити огляд на чудову електричну рушникосушку від українського виробника Mario, яка називається Oxford, розміром тисяча сто сімдесят на п'ятсот тридцять. Мені багато що по-справжньому подобається в цьому виробі. По-перше, дизайн і колір чудовий. По-друге, завод Mario знаходиться в Україні, в невеличкому місті, де працює багато наших людей. І це те, що ми так прагнемо, щоб в наших містах, великих і маленьких, було комфортно жити і працювати. Варто врахувати, що купуючи таку рушникосушку, ми не просто робимо донат виробнику тільки через те, що це український завод. Ви тільки погляньте на цю рушникосушку. Виріб виглядає як дизайнерський, стильно, рівно, прекрасний чорний колір. Зроблено дійсно якісно. Цікаво, що на її прямокутних ребрах ідеально сідають гачки від також української фірми ем вісім Меблі, яка робить дизайнерські аксесуари в ванну на будь-який смак. На них я зазвичай вішаю свій одяг перед тим, як піти в душ. Дуже зручно. Крім того, на сушці поміщається дуже багато білизни чи рушників, які потрібно підсушити, якщо моя пралка, наприклад, не до кінця просушила їх після прання. Тому однозначно рекомендую рушникосушку.